Кінотеатр «Жовтень» – це найстаріший в Києві кінотеатр. Важливо сказати, що це кінотеатр, який був побудований за спеціальним проєктом. В 20-ті роки були кінотеатри, але вони були в пристосованих приміщеннях. І якщо ви пам'ятаєте з фільмів або з фото, якісь картинок, камера стояла прямо в залі. А в цьому кінотеатрі він був побудований по проєкту, в якому була вже кіноапаратна. І промінь світла, промінь кіно йшов на екран з висоти цієї кіноапаратної. Кінотеатр відкрився 29 січня 1931 року. Місце, де він відкрився, це Поділ, тоді він називався Петрівка, і це місце було робітничим районом, районом пролетарським. І про цей перший сеанс в кінотеатрі «Жовтень» газета «Пролетарська правда» написала, що вчора відкрився кінотеатр для робітників. Кінотеатр мав назву «Дев'яте Держкіно». Наш зал «Гегемон» названо на честь того фільму, яким відкривався цей кінотеатр. Фільм називався «Гегемон», і фільм був виробництва Київської кіностудії, яка нині носить ім'я Олександра Довженка. Зал був на 680 місць, балкон і був партер. Зараз в нас в цьому залі 400 місць, тому що вони більш комфортні, а тоді це були лавки.
Історія кінотеатру, як історія храму, він приваблював до себе публіку. В різні роки були різні способи приваблення. Відкрився він таким чином: кіно, шахматний клуб і тир. І ще була бібліотека. Які фільми показував кінотеатр в 30-ті роки? Про це ми знаємо дуже небагато. Ми просто знаємо, який був репертуар взагалі, але ніяких свідчень, на жаль, ми не маємо. Які були фільми, як вони сприймалися. Ми тільки знаємо, що в період Великої Вітчизняної війни кінотеатр працював. Називався він «Глорія». І показував фільми для німців і фільми німецькою мовою. Про це є свідчення в романі Кузнєцова «Бабин Яр». Після війни кінотеатр був розграбований, але він не був зруйнований. І тому вже всередині 40-х років почалось його відновлення, і його назвали «Жовтень», саме так, як він називається зараз. Він був однозальний, а в 61-му році добудували оцей зал, який зараз називається «Кіноман», другий зал кінотеатра. І кінотеатр «Жовтень», я знаю із публікацій, свідчень очевидців, був один з найулюбленіших кінотеатрів в місті. В нього була дуже висока відвідуваність. Оці два зали були настільки працювали інтенсивно, що черги до каси були аж до вулиці Ярославської, як кажуть очевидці. Що можна сказати про репертуар? Це весь репертуар радянського кіно і, звичайно, ті зарубіжні фільми, які тоді демонструвалися. Тобто ми можемо сказати, що на екранах «Жовтня» пройшов весь світовий кінематограф, але тільки в тій частині, яка була в Радянському Союзі.
52, 5493, 5494, 5495, 5496.
Елки-палки, все деньги одними рублями.
Не мешайте меня, а то я буду начинать сначала. 5497, 98, 99 и 5500. Все.
А все-таки почему у вас все деньги одними рублями? Это что-то подозрительное. Нехорошо.
А вы что, прокурор? Я не спрашиваю, откуда эта машина, почему нет документов.
А я могу сказать откровенно. Я угнал эту машину. Могу рассказать, у кого и за что.
Я тебе тоже могу рассказать откровенно. Я пастор. Эти рубли пожертвования ему. Но осталось немножко.
И вы верите в Бога?
Все люди верят. Одни верят, что Бог есть. Другие верят, что Бога нет. И то, и другое недоказуемо. Будете пересчитывать.
Буду.
В 90-ті роки, особливо в другій половині 90-х років, сеансів було дуже мало. І виживав кінотеатр за рахунок орендарів. Тут була кафе, нічний клуб, туристська фірма і інші офіси. А кіно не показувалося. Тобто він вважався кінотеатром, в нього був зал. І іноді на замовлення райадміністрації, шкіл або за колективними замовленнями сеанси тут були. Але такого, як повинно бути для кінотеатру, щоб були там 5-6 сеансів в день, такого не було.
А почему вы остановились?
А я сейчас общественный транспорт. Видите? Красный свет.
<laughs> О, все поехали, а мы еще стоим. Ну.
А, да-да.
А у вас дети есть?
Дочь студентка. Джинсы, диски, Мальборо.
А жена у вас красивая?
Красивая.
А фигура?
Сногсшибательная.
Ой, тарантайка какая-то трясучая.
А у вас улыбка замечательная, честное слово.
<laughs> Остановите! Я сойду.
Не могу. Видели знак? Остановка запрещена.
А я на ходу спрыгну.
Извините, ради бога, простите меня, мою глупость. Понимаете, когда... Ведь только такой идиот, как я, может сказать комплимент одной женщине в присутствии другой.
Между прочим, мне до вашей жены нет никакого дела, я так.
А мне до вашего проводника нет никакого дела.
А мне до вас нет никакого дела.
А мне до вас. Впрочем, до вас, мне кажется, есть дело.
У 2000 році кінотеатр запрацював як однозальний.
В 2004 році, коли була така можливість і вже закінчився договір з одним з орендарів, ми відновили другий зал, який називається «Кіноман». А після цього в репертуарному плані кінотеатру було тісно в двох залах, тому що два зали показували фільми основного репертуару. А треба було показувати і хотілося показувати авторське кіно, фестивальне кіно, кіно, яке мало не такий широкий розголос, але воно цікавило тих людей, які вже для кінотеатру були своїми кіноглядачами. І тому один із перших кінотеатр «Жовтень» запровадив показ фільмів в електронному вигляді. Тобто, ну, можна сказати, що це домашній кінотеатр, але досить високого гатунку техніка. І тому оці зали «Аншлаг», «Класік» і «Солодке життя», вони є такими домашніми кінотеатрами. Але ми гарантуємо якість і ми гарантуємо, що фільми, які там показуються, вони мають прокатні посвідчення, вони ліцензовані, вони допущені до прокату. Але це не кіноплівка, це здебільшого носій DVD або Blu-ray. Кінотеатр «Жовтень» вже є членом Міжнародної асоціації кінотеатрів Європи «Синема». Це організація, яка підтримує кінотеатри, які показують здебільшого європейське кіно. Тобто європейське кіно для них пріоритет. Це можна сказати і про «Жовтень». Таких кінотеатрів в Україні два. Це ми і кінотеатр «Київ». І ми дуже пишаємося цим членством, і вже четвертий рік поспіль ми члени цієї поважної міжнародної організації. Репертуарні можливості кінотеатру безумовно залежать від тих фірм, дистриб'юторів, які пропонують нам фільми. І тому ми дуже з повагою відносимося і ставимося до тих молодих людей, які працюють в цих фірмах. Я можу назвати і виділити фірму «Артхаус Трафік», яка вже, мабуть, десь 6-7 років працює на теренах України саме з цим авторським фестивальним кіно. Те ж саме стосується дирекції кінофестивалю «Молодість», яка надає нам фільми. І є інші фірми, які теж поважають авторське кіно. Ну, Втім, треба сказати, що з такими фільмами працює дуже небагато кінотеатрів, тому що це така тонка, вишукана, кваліфікована робота, репертуарне планування таких фільмів. Ми працюємо з окремими фільмами навіть по півроку. Інші кінотеатри цього не роблять. Система прокату – це 2-3 тижні показу фільму. І фільм для кінопрокату вмирає. Він переходить на інші ринки, домашнє відео, телебачення. Зокрема, я можу сказати, що такими рекордсменами є фільм «Палата номер 6», а в минулому і в цьому ми вже півроку показуємо фільм «Океани». І глядач є, і глядач хоче, щоб ми продовжували показ цієї картини. Плануючи репертуар фільмів, виходимо, по-перше, з того, чи якісне це кіно, чи це кіно створено якимись знаними режисерами, там беруть участь якісь цікаві актори, або цей фільм вже був на якомусь фестивалі, був відзначений. Таких фільмів багато, але вибір – це завжди творчість. Що вибирати, що обирати, що ставити. Для цього є в нас служба репертуарного планування. Не завжди ми отримуємо успіх свого вибору. Але я можу сказати, що чим більше залів, тим менше ризику.
Шарик. Замерз, бедняжка?
Машинисточка. Получает по девятому разряду 4,5 червонца. На службе с нее вышли. Тухлятины в столовой накормили. Ей на кинематограф не хватает. А кинематограф у женщин